Дорогі друзі-атеїсти, які вже певний час пишуть мені в коментарях, що доведе існування Бога науковими доказами, так? Тому я вирішила це відео записати саме для вас. Чи вірити вам мені, чи не вірити, ваше право, проте докази залишаються достовірними. І саме сьогодні я хочу з вами поговорити про дослідження одного дитячого лікаря-педіатра, якого звуть Мелвін Морзе, який досліджував клінічну смерть у дітей, збирав всю інформацію, який був, увага, дуже скептично ставився до життя після смерті, віру в Бога і до кінця намагався не вірити в це. Проте саме діти, які пережили клінічну смерть, а згодом і виросли, і стали дорослими, вони почали вести релігійний, особливо релігійний спосіб життя, духовний. Вони його переконали, що все ж таки Бог існує. Давайте поговоримо про те, що люди, які пережили клінічну смерть, у них дуже багато схожих розповідей. На увага, це клінічна смерть, вона практично дорівнює справжній смерті. Тобто людина помирає на певний час, потім вона повертається до життя. Навіть сьогодні я не буду розповідати про всі детальні випадки, які він описував, або ж інших лікарів дослідження, проте дуже всім раджу почитати книгу, яка називається «На порозі життя і смерті». Можете просто загуглити, вона зовсім коштує недорого. Але що ж рекламувати, давайте перейдемо до основного. Існує одна історія, тобто факт, існувала людина, яка була сліпа від народження. Вона пережила клінічну смерть, і вона описує, що було в цей період. Як ми знаємо, наша душа, вона незалежна від тіла. Тобто наше тіло може бути кволе, ми можемо бути тілесно сліпі, глухі або ж німі, але душа наша має всі відчуття. Тому, переживши клінічну смерть, він прокинувся після цього сну і він розповів все в деталях, що він бачив, хоча був від народження сліпцем. Він розповів, в якому вбранні були лікарі, що вони саме робили, які інструменти звідки брали, і це насправді дуже шокує. Також існувала така жінка на ім'я Памела Рейнольдс, яка в 1991 році пережила операцію на мозок. В період операції її мозок був повністю відключений, практично мертвий. І її душа вийшла з тіла після того, як вона повернулася до життя. Вона в точності, в деталях розповіла абсолютно все, що лікарі робили, що вони говорили і так далі. І таких історій є надзвичайно багато, тому хто ще досі скептично ставиться до цього, будь ласка, продивіться дослідження лікарів, які раніше були атеїстами, які не вірили, і все ж таки вони повірили якраз таки завдяки оцим дослідженням. Також хочу додатково сказати, що окрім того, що наша душа Вона виходить з тіла, люди, які пережили клінічну смерть, вони розповідають все, що відбувається саме там або за операційним столом, або ж, наприклад, коли людина помирає саме в період якоїсь катастрофи, вона її клінічна смерть, потім людину повертають до життя, вона описує саме той момент. Але саме найголовніше, люди описують, як вони опиняються в красивому місці, яке повне світло, повне добра, і зазвичай їх зустрічає або чоловік, або жінка, які є дуже приємними, дуже добрими, світлими, і дуже часто вони відчувають присутність Бога саме у світлі. Тобто всі бачать Бога як прекрасне, дуже добре світло, наповнене любов'ю, взагалі без осудження, без якоїсь злоби. Також були люди, які самогубці, і вони пережили також клінічну смерть, але вони опинились не в зовсім приємному місці. Оскільки ми знаємо, людина, яка забирає в себе життя, вона потрапляє одразу в пекло. Вони розповідали, як вони туди опинилися, як вони кликали ім'я Ісуса, який допоміг їм, який витягнув їх назад в тіло, і вони прожили після цього своє життя правильно та гідно. Друзі, якщо ж ви вже не вірите саме цим науковим доказам, тому що, ще раз повторюю, науковці, лікарі, які просто не могли повірити в це, вони це досліджували, вони збирали багато інформації на рахунок саме клінічної смерті, що люди переживали в той момент, як вони описують з точністю все до деталей, що відбувалося, коли вони були мертвими, тобто і в нашому реальному житті, і в потойбіччі, що вони бачили, що вони відчували. І саме вони розповідали про Бога нашого Господа, Бога Ісуса. Також Бога вони завжди відчувають як дуже тепле світло, а Бог Ісус є світло світу. Тому я знаю, що все ж мені не вдасться переконати абсолютно всіх, проте я дуже сподіваюся, що хтось все-таки задумається над цим. Можливо, ви почнете копати глибше, дізнаєтеся значно більше інформації, і це допоможе вам хоча б трішки захотіти повірити і захотіти шукати докази саме існування Бога, а не протилежні. Всім бажаю мирного дня, обіймаю і люблю.